Марко привітав вас з заслуженим очечком, сказав, що ви відскочили. Як тобі таке?
А, <laughs> я їх теж вітаю.
А що ти думав, коли почалась сутичка?
Я там теж видно, що почав розбороняти. Кваса взяв за шкірку, блін. <laughs> Куди ти лізеш? <laughs> Куди ти лізеш? Ну, чесно, да, взяв саме маленького.
Ти взяв самого маленького за шкірку, так? Треба було когось більшого знайти.
А за яку шкірку?
Ні, ну, та я от
Ти де був?
Толкався.
толкався перше трошки, а потім тренер Карпат мене теж забрав.
Лавриненко забрав.
Кажу, бо така куча була мала, що там <laughs> не було видно.
Ну, чесно, це добре, що от є таке, це дербі, воно має бути. Це дає емоції. Зразу фанати підскочили, зразу гра стала цікавіша.
Льох, а що ти думав, коли Бабу на тебе йшов 2-1 з Клайвером?
Та я, чесно, в мене в тренуваннях такого ще не було. Я ж там тренуюся, пропустив багато. Тренуюся, таких моментів не було. Та ще ж Вася Руніч віддавав справа, і він теж ж включався туди. А я з того флангу вже біг до Бабу і ще Клавер. Чесно, голова крутилася. <laughs>